Мене звати Інна. Про курс дубляжу дізналася з інстаграму, тому що до того ходила на курси акторської майстерності, і вже там я знала, що, ймовірно, у нас буде курс з дубляжу, і я дуже довго і з нетерпінням величезним на нього чекала, тому коли вже побачила, що нарешті збирається група, я була першою, може не першою, а третьою, але я була вже в тому чаті і чекала, коли вже нарешті ми почнемо. Я дуже хотіла спробувати щось нове, і тому курс мене зацікавив, бо все, що пов'язане так чи інакше з мовленням, мене цікавить, бо неможливо знати все, неможливо бути суперобізнаним у всьому й одразу, але дуже цього хочеться, тому що коли знаходиш якийсь перетин з різними сферами, які дотичні до твоєї діяльності, то ти стаєш в цій діяльності сильнішим, унікальнішим, універсальнішим. І тому мені супер хотілося зайти в ту атмосферу, де буде дискомфортно і складно, але при цьому комфортно, тому що будуть свої люди і класний викладач, і так і сталося. Чи корисні мені були знання з акторської майстерності на курсі дубляжу? Безумовно, так, тому що це величезний вихід із зони комфорту. І я думала, що так як у мене є якісь вже знання, то може й не з ноги, але дуже сміливо відкриються двері в те, щоб говорити. Але насправді це не так. І курс з акторської майстерності, ймовірно, найбільше допоміг в тому, що він допомагає розширювати оцю зону комфорту і впевненості, робити щось таке, що незвичне, що складне, що викликає внутрішнє відчуття хвилювання, коли є точне розуміння, що всередині відбувається якась халепа, але ти продовжуєш щось говорити. І саме тому і вдавалося робити щось не дуже швидко, але в принципі вдавалося, бо якби це було без акторського, то ну, я не знаю, що б тут вийшло тоді. Що найбільше вразило мене і що я для себе відкрила? Я знала, як правильно проговорювати звук щ та чи, але я до того, як почалися наші заняття на дубляжі, я думала, що це, ну, умовно, фігня, і насправді людям живим це не треба, це щось таке, що просто написано в книгах. І лише тут, після першого заняття, я почала спостерігати за цими звуками, за правильним проговорюванням цих звуків. І ще, ще не ідеально, ще, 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 ще не ідеально, але вже наближаюся я до тієї точки, тому що реально звучить крутіше. І коли чуєш цю пораду від людини, якій довіряєш, і від людини, яка є певним авторитетом для тебе, то ти прислухаєшся до цього. Бо до того такого, ну, вообще, я не збиралася таке робити, а зараз я щаслива, і найбільше відкриття для мене – це, безумовно, звук щ та чи тверді в українській мові. Як мені колектив та чи потоваришувала я з однокурсниками, з людьми, з якими ми займаємося?
Так як я не йшла за тим, щоб з кимось товаришувати, то, в принципі, тісних якихось зв'язків у мене конкретно не створилося, але, безумовно, атмосфера класна, тому що люди всі відкриті, всі прийшли з розумінням, з бажанням, з жагою створювати щось нове, робити щось нове, не боятися помилятися. І це дуже прикольна атмосфера, в якій ти можеш, якраз можеш помилятися, можеш робити щось нове, і ти знаєш, що тебе не засуджують. І дуже прикольно, коли ми робимо що завгодно, говоримо красиво або некрасиво, виходимо сюди, де сидять всі, і всі починають аплодувати, наче ми зробили там просто якусь феєрію неймовірно. Це дуже надихає, захоплює. І от, наприклад, минулого разу, коли ми їздили всі гуляти, то я була супер здивована, що є люди, які знають моє ім'я. Бо для мене це щось дуже складне. <laughs> Тому я реально здивувалася, така вау, це ми вже майже справжній колектив. Чому я можу порадити курс дубляжу? Тому що в світі, де на нас чекає дуже багато випробувань і де у нас є дуже багато таких ситуацій, де ми можемо хвилюватися, де ми можемо непокоїтися, де ми можемо зупинятися, а не робити щось, дуже класно мати навичку виходити з цього стресу і бути, ну, умовно переможцем. І саме тут навіть людям, які не збираються нічого озвучувати, це дуже класно спробувати побути в атмосфері стресу, який ти переборов, з якого ти вийшов. Це дуже розширює все, що відбувається потім в реальному житті.